Ветеранів іншої війни, Другої світової, цими днями вшановують почестями. З нагоди сімдесят другої річниці від Дня перемоги над фашизмом у мерії вітали воїнів у літах концертом та святковим фуршетом. Столичний голова подякував ветеранам за подвиг і здобутий завдяки їхній мужності мир. Захищати батьківщину ветерани готові і зараз, кажуть, якби не роки, пішли б на передову.
А как же? Нужно свою родину защищать всегда. Так что в этом отношении нет. Тем более я артиллерийский разведчик. Я очень хорошо э, закрытой огневой позиции стрелял, понимаете.
Ми намагаємось зробити все, щоб підтримати вас, наші дорогі ветерани. Зокрема, буде надана одноразова соціальна матеріальна допомога киянам-ветеранам з нагоди відзначення перемоги над фашизмом в Другій світовій війні. Допомогу отримують вісімдесят п'ять тисяч осіб на суму двадцять мільйонів.